Вітаємо та пропонуємо в деталях оглянути 10-й тур української прем'єр-ліги. До вашої уваги голи, круті сейви, ключові моменти матчів, суддівські помилки, а також важливі теми українського футболу. З вас лайк до цього відео та підписка на YouTube канал FanDay, а з нас цікавий контент. Результати матчів 10-го туру прем'єр-ліги перед вашими очима, але ми оглянемо усі ключові моменти у подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Тур стартував у п'ятницю в Житомирі. Зустріч Полісся та Динамо відбувалася вперше в історії УПЛ та була центральним матчем туру. Уже на третій хвилині господарі провели гостру атаку, яка завершувалася неточним ударом Козака з кута штрафного. А Динамо одразу ж відповіло голом. Бражко віддав на Андрієвського в глибині поля, той класно підсік і спрямував м'яч до штрафного, куди увірвався Волошин і відтягнув увагу захисників, після чого скинув під удар Буяльському, який забив ледве не в порожні ворота. Капітан «Динамо» в цьому сезоні рішуче налаштований стати найкращим бомбардиром команди. Щоправда, радість киян довгою не була. Через 10 хвилин Полісся зрівняло рахунок. Кушніренко виграв боротьбу за м'яч на фланзі, знайшов пасом Крушинського, який завдав ефектний удар з середньої відстані. 21-річний півзахисник відзначається дебютним голом у футболці Полісся і другим на рівні УПЛ. Якщо вважаєте, що цей гол найкращий у турі, пишіть Крушинський у коментарях та вподобайте це відео. Класно показав себе Макуана, який буквально знищив центрбека Дячука, вийшов віч-навіч з Бущаном, але не переграв його ударом з гострого кута. А вже у компенсований до першого тайму час Макуана міг відзначитися красеним голом, коли втік у контратаку, по ігровому знищивши тепер вже іншого центрбека киян – Сироту, але знову не переграв Бущана при виході віч-навіч із ним. А тут небезпечну навалу на ворота суперника провело «Динамо». Бойко не без труднощів впорався з ударом Андрієвського, а потім кияни апелювали щодо фолу у штрафному. І після використання ВАР рефері Романов таки призначив пенальті у ворота господарів. Сказати однозначно, чи був фол проти Ваната, важко. Напишіть у коментарях, чи справедливий це пенальті. До позначки підійшов Буяльський, спокійно реалізував покарання і оформив дубль. На 57-й хвилині Полісся залишилося в меншості. Морозко не пустив у прорив по флангу Волошина, за що отримав жовту, яка виявилася другою для нього. Класний удар зі штрафного завдавав Артем Смоляков, однак Бущан перевів на кутовий.
А от після розіграшу цього стандарту Будківський зрівняв рахунок. Форвард житомирян зачепився за м'яч у чужому штрафному, підготував удар і прицільно пробив. Чому захисники «Динамо» нічим не змогли йому завадити, те ще питання. Пристойний момент був у киян на 66-й хвилині. Дубінчак упіймав м'яч на льоту і пробив з лінії штрафного. Бойко зреагував. А згодом Полісся забило переможний м'яч. Знову Мокуана розігнав атаку по лівому флангу, відпасував до штрафного, де Будківський вдало поборовся та цього разу скинув м'яч на Козака, який нагодою скористався сповна. Враховуючи, що захисники «Динамо» намагалися протистояти Будківському, про Козака вони просто забули. Тож Полісся забило двічі, граючи в меншості. Кияни відповіли класним дальнім ударом від Андрієвського, але за Полісся зіграла стійка, а на добивання зреагував Бойко. Непогану комбінацію динамівці організували на 81-й хвилині, проте якісне завершення Караваєву не вдалося. А потім гості хотіли отримати право на ще один пенальті за гру рукою. Щоправда, цього разу ВАР визначив, що фолу не було. А ось тут Караваєв високо підняв ногу і влучив у голову супернику, за що отримав жовту картку. ВАР переглянули епізод детальніше, після чого покарання змінили на червону, що видається справедливим. Якщо не згодні, напишіть у коментарях. Перша в історії УПЛ зустріч Полісся та «Динамо» завершилася перемогою житомирян 3-2. Вашу вподобайку ця гра точно заслужила. Після матчу тренер «Динамо» Мірча Луческу не дав прес-конференцію. За інформацією вболівальницького сайту «Динамо», це сталося через відсутність на Житомирському стадіоні відповідної зали, що у такому випадку регламентом УПЛ дозволяє не спілкуватися з журналістами. Не вийшов на зустріч до преси і керманич Полісся Юрій Калітвінцев. Також цікавою інформацією поділилося турецьке видання «Хюрієт». Місцеві колеги повідомляють, що Луческу може залишити «Динамо» в січні нового року. Нібито керівництво київського клубу активно шукає заміну для румунського тренера. І окрім кандидатури Олександра Шовковського, серйозно розглядає варіант запрошення Віктора Скрипника, який наразі очолює Ворсклу. Також у повідомленні йдеться про те, що румун може отримати запрошення від Бешикташа, який нещодавно звільнив Шенола Гюнеша. У суботу ЛНЗ та Олександрія розпочали свій матч з величезною затримкою через тривалу повітряну тривогу в Черкасах. Перша гострота була від гостей на п'ятій хвилині після удару Скорка з дальньої дистанції, однак Пеньков був на поготові. Потім Скорко видав рішуче соло по флангу аж до штрафного майданчика, що зрештою трансформувалося в забитий гол Шулянським. Однак згодом взяття воріт рефері скасував після втручання ВАР, зафіксувавши положення поза грою Погорілого, який м'яча не торкнувся, але впливав на епізод, просто стоючи перед воротарем. Згодом хороший момент сам собі створив Шулянський. Він втік з-під опіки, але ударом за меж штрафного не переграв воротаря. ЛНЗ відповів схожим чином, коли Стасюк бив з лінії штрафного, але Єрмаков також зреагував. А в цьому моменті під час розіграшу кутового Олександрією здалося, що Неренков притримував Євгена Смирного у власному штрафному майданчику, однак рефері пенальті не призначив. В другому таймі стався суперечливий епізод вже у штрафному Олександрії, коли у боротьбі з Логіновим впав Хобленко.
Згодом арбітр Кальонов знову проігнорував падіння гравця гостей в чужому штрафному, хоча здавалося, що суперник хоч і не грубо, але чіпляє та підсікає його ногу. Напишіть у коментарях, чи мав арбітр призначати пенальті бодай в одному з цих трьох епізодів. На 75-й хвилині Пасіч створив чудовий момент для Норенкова, проте Єрмаков правильно та вчасно вийшов з воріт і прийняв удар на себе. Фантастичне соло через центральну зону на 79-й хвилині видав Денис Шостак, але Дживані створену партнером нагоду змарнував невлучним ударом. Однак останнє слово могло бути за господарями у компенсований до другого тайму час. Щоправда, Пасіч з вбивчої позиції не влучив у ворота. Врешті-решт, без голів. ЛНЗ Олександрія 0-0.
Два різних тайми. Що стосується гри, да, першому повністю домінували. Другий ми виглядали другою командою. На жаль, вже у нас входить, що свіжі гравці нам не допомагають. Та ви розумієте, що у нас арбітри, вони приймають рішення самі, що хочуть. <laughs> Тому з ними вони, да, як в нас поставили, вони завжди праві.
Мы могли эту игру как проиграть в первом тайме из-за недонастрия, из-за повітряной тревоги вот этой вот. Потому что это, таки, знаете, это, ну, для меня это первый досвід таки. Как готовать команду, когда ты не ведаешь, будет игра, не будет игра.
Колос і Ворскла зустрілися в Ковалівці. В середині першого тайму Микита Бурда спробував закинути м'яч за комірець воротарю з дальньої відстані, але авантюра не вдалася. А Ворскла одразу ж створила перший дійсно небезпечний момент в матчі. Павлюк виконав чудовий пас через півполя за спини захисникам Колоса. Кане відгукнувся, втік від Бондаренка, проте не переграв Фісюна. Колос відповів схожим чином. Пас за спини захисникам для Безбородька з глибини вийшов якнайкраще. І він, і Сенка переграв, однак взяття воріт не зрахували через офсайд. Повтор дає нам пересвідчитися, що форвард господарів дійсно перебував в офсайді. На старті другого тайму Колос мав ще один чудовий момент після розіграшу кутового. Голкіпер Ісенко не зміг відбити удар Мілька головою з близької відстані, однак сейв за Ворсклу здійснив Пердута. Мілько міг забивати і пізніше, його удар був непоганий, але цього разу врятував Ісенко. І знову мала місце дуель цих двох гравців, і знову переможцем у ній став голкіпер Ворскли. А на 84-й хвилині за полтавців ще й зіграла поперечина, прийнявши на себе удар Бурди після подачі з кутового. Згодом гравці Колоса вимагали пенальті після падіння Бондаренка в чужому штрафному, але арбітр на позначку не вказав. Колос в четвертому матчі поспіль грає в нічию і втретє з рахунком 0-0. Дніпро-1 під керівництвом Юрія Максимова продовжує ходу без поразок. У матчі проти Вереса спортклубівці перемогли впевнено. На 10-й хвилині команду вивів уперед Філіпов, а на 31-й стався автогол Семена Вовченка. Дніпро-1 Верес 2-0.
Оболонь та Металіст 1925 відкривали програму неділі в УПЛ, та пивовари зі старту виглядали агресивніше. Непоганий удар зі штрафного з дальньої відстані завдавав Суханов на 10-й хвилині, але Мозіль був на поготові. А тут навпаки, кияни організували хорошу комбінацію, однак удар Краснопіра вийшов відверто поганим. Перша гостра атака Металіста 1925 вийшла лише на 29-й хвилині. Арі Моура класно бив за меж штрафного, проте Рибка врятував. Тиск та здорова агресія у єдиноборствах далися взнаки для господарів на 32-й хвилині. Чудове перехоплення на фланзі призвело до лонгболу на хід Краснопіру, який вийшов віч-на-віч з воротарем та переграв його. Чіткого повтору, аби визначити позицію захисників та автора голу, ми так і не побачили, тож не можемо точно зрозуміти, чи не перебував Краснопір в положенні поза грою. А вам як здається, напишіть у коментарях. У харків'ян перспективна атака вийшла на 57-й хвилині. Жичиков подав на дальню стійку, щоправда, удар Юсова головою з близької відстані не став результативним. Невдовзі команда Едмара та Голодюка створила ще один хороший момент. Знову бив Юсов, причому цього разу значно краще, однак тепер врятував Рибка. А в цьому епізоді харків'яни залишилися в меншості. Ігор Курило отримав другу жовту за відмашку від суперника. Цікаво, що гравці харківської команди активно апелювали щодо перебування постраждалого гравця Оболоні в офсайді, але не достукалися до арбітра Кубряка. Згодом пивовари могли збільшувати перевагу. Тарануха вийшов віч-на-віч з Мозілем, проте влучив у стійку. А на 80-й хвилині їхня зустріч тет-а-тет знову сталася, причому далеко за межами штрафного, куди вибіг рятувати команду Мозіль, який відверто свалив і отримав логічну пряму червону картку. Тож харків'яни залишилися в дев'ятьох. В рамку воріт Металіста 1925 став польовий гравець, але рахунок більше не змінився. Оболонь Металіст 1925 1-0. Команди з групи лідерів Кривбас та Чорноморець зустрілися в Кривому Розі. Ключовий момент стався на 57-й хвилині. Денис Кузик увірвався до чужого штрафного, де був збитий. До позначки підійшов Клім Приходько і спокійно переграв Варакуту. Тож Кривбас Чорноморець 1-0. У збірної України чергова кадрова втрата. Голкіпер Реала Андрій Лунін має проблеми зі спиною, тож він пропустить жовтневий збір головної команди та не допоможе у матчах відбору на Євро 2024 проти Північної Македонії та Мальти. Замість нього Сергій Ребров викликав нового основного воротаря донецького «Шахтаря» Дмитра Різника. Раніше Різник вже неодноразово викликався до збірної за часів Олександра Петракова, але встиг зіграти лише в двох матчах. У поточному сезоні прем'єр-ліги воротар гірників провів 8 матчів, 2 з яких на 0, і пропустив 10 м'ячів. Рух і Минай не потішили результативним футболом. Єдиний гол в матчі забив Квасниця, скориставшись помилкою досвідченого воротаря закарпатців Бандури. Але і це взяття воріт не було зараховано через офсайд, тож Рух Минай 0-0.
Дивимося на результати матчів 10-го туру. Полісся здобуло історичну перемогу над «Динамо». Дніпро-1 обіграв Верес. Одразу три матчі завершилися нульовими нічиїми, що зробило цей тур найменш результативним за всі 10 уже зіграних у цьому сезоні. Зустріч Зорі та Шахтаря перенесена через участь обох команд у Єврокубках. Після 10 турів у нас два сенсаційні лідери. Кривбас очолив турнірну таблицю, Полісся йде другим, а Шахтар опустився на третє місце. Щоправда, у гірників гра в запасі, і у випадку перемоги над Зорею вони повернуть собі першу сходинку. Минай за 10 турів поки що так і не здобув перемог. Поруч ідуть Верес, який зіграв на матч менше, та Зоря з двома іграми в запасі. Олександрія та ЛНЗ мають по 9 очок. В одноосібні лідери бомбардирських перегонів вирвався динамівець Буяльський з шістьма забитими голами. Далі його партнери по команді Ярмоленко та Ванат, а також Климчук з Руха та Задрака з Кривбаса. Вони забили по 4. Тепер на нас чекають матчі збірних, тож наступний тур УПЛ проходитиме за 2 тижні з п'ятниці 20 жовтня по неділю. Цікавими видаються матчі «Оболонь-Зоря», «Шахтар ЛНЗ» та «Динамо Дніпро-1». А який матч 11-го туру ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. Також вподобайте це відео, якщо бажаєте успіхів збірній України у матчах з македонцями та мальтійцями. І не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.